Є знижки на А Ц Ц Лонг п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Ракета мало не вбила міністра оборони Великої Британії. Під час запуску міжконтинентальна балістична ракета дала осічку і впала поряд з Грантом Шеппсом, який був на борту підводного човна, щоб стати свідком випробувань. Ракета врізалася в океанські верфі британського підводного човна, який її запустив. Що спричинило невдалий запуск, представники оборонного відомства Великої Британії не розголошують з міркувань національної безпеки. Подібний невдалий пуск відбувся також дві тисячі шістнадцятого року. Протест фермерів в Іспанії. Мітингарі в жовтих жилетах дзвонили в коров'ячі дзвіночки під музику з гучномовців. У центр Мадрида пригнали пів тисячі тракторів. Основна акція протесту відбулася біля Міністерства сільського господарства. Через мітинг в Мадриді заблокували рух транспорту на багатьох вулицях. У центрі зупинилися міські автобуси. Мітингарі вимагають від Є С для себе ще більшої гнучкості, жорсткішого контролю над продукцією країн, що не входять до Є С, та більшої допомоги від свого уряду. Іспанські фермери налаштовані протестувати, доки уряд не вживе рішучих заходів. Ілона Маска номінували на Нобелівську премію миру. Кандидатуру висунув норвезький депутат Маріус Нільсен. Він вважає, що скандальний американський мільярдер за допомогою своїх компаній рішуче захищає свободу слова і надає можливість висловлювати свої погляди. Нільсен також акцентував на тому, що мережу Starlink компанії Маска SpaceX використовують українські військові для спілкування, координації та протистояння нападу з боку Росії. За словами норвезького депутата, компанії американського мільярдера спрямовані на покращення суспільства.